Закурю ото цигарочку болгарського тютюну, а сини мої, шинкарочко, загинули у війну. То наляй мені ще чарочку угорського вина, а сини мої, шинкарочко, загинули нема. Зажурився, бренді смокче він, баклажанну їсть ікру, а іще купити хочу я чеську кохту на стару. Гроші є, на хліб зостанеться, ще ж і пенсія іде. Хай походить вже, похвалиться, що не гірше, як в людей. Бо як центром йтимеш ввечері, чепурні усі такі. Гарні пальта із Німеччини, югославські хустки і болгарські ті цигарочки, так і смалить все село. А синів моїх, шинкарочко, польським снігом замело.